Один із символів Росії — це китайський предмет побуту. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ну, не секрет, що матрьошка — це японська іграшка, а Жигулі — це італійський фіат. А от всесвітньо відомий символ Росії, самовар, це пристрій, що потрапив у Московію з Китаю. І зовсім нещодавно. З'являється самовар наприкінці вісімнадцятого століття на Уралі. Там було близько до китайських провінцій, і нагадаю, що саме з Китаю до Московії тягнули чай. І у китайців московити підгледіли самовар – пристрій для варіння окропу. Хоча саму назву вкрали у татар. Слово самовар походить від татарського санабар – чайний фонтан. Русський самовар – гордість, і тепер йому ставлять навіть пам'ятники, але забувають, що самоварами совєтське російське керівництво презирливо називали вояків-інвалідів Червоної армії без рук та без ніг. Десятки тисяч ампутантів були ліквідовані в перші ж повоєнні роки, аби вони не нагадували про інший бік руської побєди.